Пограбування у лисячому лісі. Бом, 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 бом. Сільський годинник пробив п'яту тридцять. Пан Груфі саме човгав до дверей, щоб замкнути крамницю, коли пані їжачиха встромила голову у двері. У мене вже майже час зачинятися, сердито сказав він. Мене час не хвилює, відповіла пані їжачиха. У мене є важливіші справи. Поки пані їжачиха заходилася обирати собі товар, пан Груфі нетерпляче тарабанив пальцями по прилавку, бурмотів щось про тих, хто спізнився, про брудну підлогу і підраховував прибутки. А, і ще одне, раптом сказав він. Твій малюк Віллі на дворі грає у крикет із мишкою Харві та кроликом Рю. Їхній м'яч уже двічі влучив у мій магазин, і якщо вони завдадуть якоїсь шкоди, будь певна, я додам це до твого рахунку в кінці тижня. Ох, не турбуйся, я скажу Віллі, щоб він був обережнішим, відповіла пані їжачиха. Докладаючи у свій кошик останній товар, вона поспішала додому готувати чай. Ми розбили вікно старого Груфі! Вигукнув кролик Рю. Пан Груфі вибіг зі своєї крамниці, розлючено погрожуючи кулаком. Ви знайди біди, ви шкварки! Подивіться, що ви накоїли! Заревів він. Я ж казав вам, казав тисячу разів. Ну, тепер за все доведеться заплатити. Ану геть додому. Ваші матері дізнаються про все відразу уранці. Пан Груфі зайшов всередину, щоб оглянути пошкодження. Ну, сьогодні вже надто пізно залагоджувати і ремонтувати, пробурмотів він, замкнув двері і пішов додому. Доведеться залишити це на завтра, от шмаркачі. Мишеня Харві запізнилося додому, і його мама дуже розгнівалася. Він сидів собі, балувався з вечерею і ніяк не міг нічого проковтнути. Будеш сам винний, якщо суп із крес-салату охолоне, сказала пані Мишка, думаючи, що йому просто не сподобалася їжа.
Ні, мам, це не те, розплакався Гарві. Ми розбили вітрину пана Груфі, коли грались у крикет, він дуже розлютився. О, Гарві, як ти міг? Нам доведеться за це заплатити, ну ти ж знаєш. Ох, якби ж ти тільки подумав, перш ніж робити ці дурниці, ну ти б не створював нам усім стільки проблем. Гарві було дуже соромно. Мама вмила його і допомогла вбрати чисту, акуратно випрасувану піжаму. Ну, що зроблено, те зроблено, сказала вона, цілуючи його на добраніч. Ти знаєш, мені здається, це гарна ідея, якщо завтра зранку ви відвідаєте пана Груфі і знайдете спосіб залагодити оцю шкоду, яку ви наробили. О, гарна ідея, мамо, сказав він, почуваючись уже значно краще. Може, ми щось і придумаємо. Гарві прокинувся рано зранку і, йдучи повз крамницю до хатини пана Груфі, помітив, що двері відчинені. Він зазирнув усередину, очікуючи побачити пана Груфі, але натомість побачив лише ряди порожніх полиць і ящиків. Злодюги! Видихнув він і побіг повідомити пану Груфі жахливу новину. Пан Груфі щойно піднявся з ліжка, коли почув гучний стукіт у вхідні двері. Ану, забирайся геть, ще дуже рано, крикнув він. Стукіт продовжувався. Пане Груфі, виходьте швидше, покликав чийсь голос. Він прочинив вхідні двері зовсім трішки і визирнув. Пане Груфі, вашу крамницю пограбували, задихаючись, сказав Харві. Іди геть, хлопче, сердито обізвався до нього пан Груфі. Мені набридли твої дурні жарти. Але це правда, сказав Харві. Будь ласка, виходьте. Пан Груфі схопив своє пальто, гримнув за собою дверима і побіг за Гарві у крамницю. Пан Груфі аж закляк на вході. Він дивився на порожній магазин і не міг повірити власним очам. То як же ж вони сюди залізли? Пробурмотів він. Віллі та Рю почули, як Гарві кликав пана Груфі, і прийшли подивитися, що сталося.
Гарві глянув на друзів. Це ми усьому винні, сумно сказав він. Злодії, напевне, залізли через розбите вікно. Пан Груфі на це нічого не сказав. Він був надто засмучений, щоб сердитися. Не хвилюйтеся, ми знайдемо грабіжників, сказав Харві. Так, ми усе-усе повернемо, пообіцяв Віллі. А може, вони десь щось впустили? Сказав Рю. Побігли, подивимося. Вони пошукали якісь сліди перед вхідними дверима. Я тут нічого не бачу, сказав Віллі і почав обходити крамницю з того боку, який був прихований від дороги. Вікно великої кімнати було відчинене, а на низькій траві виднілися сліди, набагато більші за його власні. Розслідуючи далі, він знайшов обгортки від ірисок, а потім помітив сліди, наче вчавлені колесом, і вони вели вбік від відчиненого вікна. Погляньте, що я знайшов! Гукнув Віллі, і друзі поспішили подивитися. О, молодець, сказав Рю. Дивіться, сліди ведуть у ліс. Гайда за ними. Харві, Рю та Віллі так добре почали своє розслідування. Троє друзів сміливо йшли по слідах лісами та полями недалеко від села, та усе більше і більше втомлювались. Я щось далі не можу, сказав Віллі. Я втомився, змерз, голодний, і ніжки болять. А чому б нам не піти додому і не почати знову завтра вранці от звідси? Ну, не кажи дурниці, відповів Рю. Нам доведеться завтра пройти увесь цей шлях, доки ми зможемо знову почати звідси. І він по-дружньому підштовхнув Віллі на пагорб. Ми не можемо повернутися зараз додому, але якщо підемо далі, то, може, знайдемо якийсь сховок, щоб переночувати і відпочити. Вони йшли по зникаючих слідах іще півтора кілометра униз по крутому пагорбу. На протилежному боці долини дорога простяглася перед ними, наче стрічка у місячному світлі.
Вони проминули досить моторошну на вигляд хатину, перетнули хиткий старий міст, позаду залишився дзюркотливий струмочок. Далі вони рушили вгору звивистою доріжкою, тією, що на іншому боці долини. На середині шляху угору Гарві помітив на вершині опудало. «О, а страховидло усе бачить», – сказав він. «Якщо грабіжники тут проходили, то страховидло зможе сказати нам, куди вони пішли». «А якщо він цього не зробить, – відповів Віллі, – то я збираюся зупинитися біля нього на ніч. Я надто втомився, щоб зробити ще хоч крок». Старе опудало дрімало у місячному світлі, але здригнулося, коли наблизилися друзі. «Хто там?» – закричало воно. «Даруйте, може, ви нам зможете допомогти?» – сказав Харві. «У пана Груфі украли усі його товари, і ми шукаємо злодіїв. Чи не бачили ви часом когось підозрілого?» «М-м-м», сказало опудало і замислилось. «У розбійницькому гаю таборуються злодюжки. Коли вони проминали мене, то мали з собою навантажений візок. І, напевно, це ви їх переслідуєте». Гарві, Рю та Віллі подякували опудалу, помахали йому на прощання і потеліпали далі своєю виснажливою стежиною. «О, подивіться!» – раптом промовив Віллі. «І ще одна обгортка від іриски, та ми ж на правильному шляху». Попереду вони помітили маленький мерехтливий вогник. «Зачекайте тут», – сказав Харві. «Я підкрадуся і подивлюся». Гарві поповз крізь зарості, стежачи, щоб нічого не зачепити на своєму шляху. Невдовзі він дістався до табору і зазирнув крізь малесеньку щілинку у живоплоті. А там, навколо розпаленого багаття, сиділи три найбільші і найзлючіші горностаї, яких Гарві коли-небудь бачив. Вони реготали й жартували, а їхні роти були забиті липкими ірисками. Біля них стояв ручний візок пана Груфі, завалений продуктами, солодощами та овочами. Гарві всміхнувся. «Здається, все тут», – пробурмотів він. «Вони не встигли ще нічого продати».
Гарві усе ще не міг повірити своєму щастю, коли поспішав назад, щоб розповісти усе друзям. О, Боже, сказав Віллі, нам що, доведеться битися з ними? Та ні, вони занадто великі, щоб битися, відповів Харві. Нам доведеться вигадати хитрий план, як повернути продукти. Уся трійця ламала собі голови, коли налетіла група світлячків. Добрий вечір, сказав ватажок. А що це ви тут так пізно? Поки Рю розповідав світлячкам про пограбування і погоню, Гарві раптом вигукнув. Придумав? Придумав що? Перепитав Віллі. Ну що, що? Хитрий план, звичайно, відповів Гарві. Слухайте, Рю, ти найшвидший. Жени до опудала і запитай його, чи можемо ми позичити його гарбузку на годинку-дві. Віллі і я із живоплоту виріжемо доброго довгого дрючка. Тоді прив'яжемо на нього гарбузку і... Знаю, перебив світлячок. Ви хочете, щоб ми залізли всередину і перетворили його на ліхтар. Точнісінько так, погодився Гарві. А, зрозумів, сказав Віллі. Ми вдаємо, що ми привиди, і лякаємо їх. Усе йшло за планом. Рю погнав і повернувся із гарбузкою. Віллі та Гарві міцно прив'язали її до дрючка, а світлячки залізли всередину і засвітилися. Трійка друзів тихесенько, мовчки підкралася до табору розбійників і терпляче дочекалась, доки горностаї поснуть, а їхнє багаття загасне. Зараз, зараз, або ніколи, прошепотів Гарві. Вони підняли гарбузову голову над живоплотом, почали нею махати і видавати страшні стогони, зойки та інші примарні звуки. Горностаї були нажахані. Вони навіть не зупинилися, щоб забрати візок, а просто дременули геть, рятуючи життя. Ми це зробили, вигукнув Гарві. Ура! Вони втекли. Віллі та Рю обережно вийняли світлячків із гарбузової голови і повернули її опудалу, та усім подякували за допомогу. А, нема за що, відповіли світлячки. Це була класна витівка, ми розважилися.
І з цими словами світлячки відлетіли у ніч. Рю, Гарві та Віллі подивилися на ручний візок. А нам потрібно трішки мотузки якоїсь, сказав Гарві, інакше усе добро повипадає. Вони знайшли мотузку біля табору і закріпили вантаж. Давайте швидше, горностаї можуть повернутися і погнатися за нами, вигукнув Віллі. Та легко тобі казати, огризнувся Гарві. А потім подивився на Віллі, який ледве тримався на ногах від утоми. Ну, давай, лагідніше сказав він, застрибуй зверху, і ми тебе покатаємо. Давай, ми тебе зараз хоп-хоп і підвеземо. Місяць визирнув з-за хмар і повів їх додому. Проходячи повз опудало, вони повернулись до нього і сердечно подякували за допомогу. Без вас ми б не впоралися, сказав Гарві. А, не дякуйте, відповіло опудало. Я радий бути корисним. Знаєте, життя тут досить нудне. А в цей час у селі пані Мишка, пані Кроличка і пані Їжачиха почали вже дуже хвилюватися. І чим більше вони хвилювалися, тим більше вони гнівалися на пана Груфі. Бідолашний пан Груфі. Він часто був сварливим і злим, але насправді у нього всередині було добре серце, і він також дуже розхвилювався через те, що Гарві, Рю та Віллі ніяк не поверталися додому посеред ночі. Значить так, ми повинні піти їх розшукати, врешті оголосив він. Збори зайняли багато часу, але вже перед світанком пошукова група з ліхтарями, ковдрами і термосом із гарячим чаєм була готова вирушити. Пан Груфі очолював шлях у довгих пошуках через тінистий ліс. Коли вони дісталися до краю великого лісу, то раптом усі зупинилися. Вони побачили попереду три таємничі фігури, що повільно до них просувалися, поскрипуючи і порипуючи. Хто там? Закричав пан Груфі. Зупиніться, або я. Це ми. Вигукнув Гарві. Ми повернулися. У нас усе добро пана Груфі, усе-усе. Усі кинулися їх вітати. Гарві побіг до мами на ручки, і вона пригорнула його у теплі складки свого плаща.
Рю та його мама міцно обійнялися і притулились одне до одного, а пан Груфі підняв Віллі з візка і передав його мамі. Це була довга, важка подорож. Сонні та виснажені друзі повернулися додому, а пані Мишка прошепотіла Гарві, що на нього чекає миска гарячого супу із крес-салату. Пан Груфі був такий щасливий, що Гарві, Рю та Віллі нарешті в безпеці, і що він нарешті може знову відчинити свою крамницю, повну повнісіньку усілякого добра, і зараз же вирішив влаштувати вечірку для усього села. Наступного ранку пан Груфі понишпорив у своїй старій скрині. О, знайшов, сказав він, дістаючи шматок металевої сітки. Тоді, взявши кілька цвяхів і молоток, він прибив сітку над вікном у дверях. Ну, тепер вони можуть грати в крикет хоч цілий день <laughs> і не розіб'ють жодного вікна, радісно сказав він. Усі отримали задоволення від вечірки. Із Гарві, Рю та Віллі усі поводились як з героями, а пан Груфі виголосив урочисту вступну промову, після чого вручив їм медалі за хоробрість. Зовні вони сяяли золотом, а всередині були наповнені найкращим шоколадом, який вони коли-небудь куштували.